Дорогенькі друзі, я вас вітаю. У нас з'являється ще один бестселер у світі автомобільних продаж, особливо у нашому місті. Це Skoda Octavia A п'ять. Свіжо привезена з Німеччини. Наша команда постаралася і знайшла гарний варіант для вас. І тепер цей автомобіль продається і залишається на нашому майданчику. Чорний колір, універсал, один і чотири турбобензин, доволі динамічний і водночас економний мотор дозволить вам відчути всі прелісті, всі позитивні емоції від цього автомобіля. Машинка комфортна, машинка дві тисячі дев'ятого року випуску, без власника і пробігу по Україні, з несуттєвими підкрасами по передньому лівому крилу, понизу є трошечки підкрас, і по кришці багажника, по самій ляді, оця полосочка також має підкрас. Маємо фаркоп, маємо зимову гарну гуму, залізні диски, підготовлена до продажу, відполірована, відхімчищена, салончик просто в ідеалі. Оригінального пробігу автомобіль має сто дев'яносто три тисячі кілометрів, підтверджується він сервісною книгою та усіма документаціями, німецькими тюфами і так далі. Все чисто, все красиво, все охайно, пластик, текстиль, кнопочки. До речі, це у нас механіка шестиступенева, кондиціонер працює, гарна музика, е- простеньке кермо, але в класному стані, два електросклопідйомника, електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду. Та й, в принципі, все. Не, небагато електроніки, але це надійно. Е, друзі, в шикарному стані дивани. Машинка заряджена на позитив. В прекрасному стані. Плюс до того, це у нас універсал. Здоровезна кількість місця в багажнику. Шторочка в багажнику також присутня. Плюс у нас є додаткові такі крючки, ви можете вішати свої речі. Ну і така корзинка. Плюс, відкриваючи поличку підлоги, ми бачимо повнорозмірне запасне колесо, повний набір інструментів і шторочка обов'язково працює, все класно, все супер. Е, так, друзі, що ще хочу показати вам? Хочу показати вам мотор. Щодо мотора, один і чотири турбобензин е, з ідентифікацією Сахалі, Цаха, як він правильно називається. Це дуже надійний мотор. І плюс встановлена турбінка. Турбінка не підкидує масло, все сухенько, все чистенько, акумулятор е, варта. Живенький, все, антифріз на місці. І машинка стоїть по дуже привабливій ціні. Це вже третя чорна Шкода Octavia на нашому майданчику, свіжо привезена, але вона спроможна конкурувати з іншими своєю ціною. Е, ціна прекрасна, стан суперський. І ще хотів вам показати, ну, вже більш детально там розбиратись в документаціях ви можете самостійно, але просто покажу, що тут е, такий добрячий набір документації, яка підтверджує пробіг. Тобто з цим питань нема. Тож, дорогенькі друзі, чекайте оновлення по машинках. Скоро ми вам покажемо, деякі машинки доготовлюються, і ми вам будемо показувати наші оновлення. А вас запрошуємо на майданчик AutoPOINT, тому що у нас вже дуже багато машин, які можна дивитись прямо сьогодні, вибирати і купляти для себе і своєї сім'ї. Ми вас чекаємо.